Відтак Авраам взяв собі жінку на ім'я Хетура. Вона йому народила Земврана, Єксана, Мадана, Мадіяма, Єсвока і Сове. А Єксан породив Савана, Темана і Дедана. Сини ж Дедана були Рагуїл, Навдеїл, Ассуріїм, Латусіїм і Лоомім. Сини ж Мадіяма – Гефар, Афер, Енох, Авіра і Елрага. Усі вони були синами Хетури. Усі свої маєтки Авраам віддав Ісаакові, своєму синові, а синам своїх наложниць ще за свого життя Авраам дав дарунки і відіслав їх від свого сина Ісаака на схід, до східної землі. Дні вже життя Авраама, які прожив, 175 років. Авраам відійшов, помер у добрій старості. У повноті віку, будучи старцем, він приєднався до свого народу. Ісаак та Ізмаїл, його сини, поховали його в подвійній печері на полі Ефрона Саарського, Хета, що напроти Мамврії, на полі у печері, яку придбав Авраам у Хетових синів. Там поховали Авраама і його жінку Сарру. Сталося ж, що після смерті Авраама поблагословив Бог його сина Ісаака, і Ісаак поселився біля криниці видіння. Ось родовід Ізмаїла, Авраамового сина, якого народила Авраамові Агар, рабиня Сарри. Ось імена синів Ізмаїлових за іменами його родів: Навайот, первенець Ізмаїла, і Кидар, Навдеїл, Массам, Масма, Ідума, Масси, Ходдад, Теман, Єтур, Нафес і Кедма. Це сини Ізмаїла, це їхні імена за місцем їхнього проживання та їхнього поселення. 12 володарів за своїми народами, 137 років, ось вік життя Ізмаїла. І відійшов, помер і приєднався до свого роду. Проживав він від Евілата аж до Сура, що є напроти Єгипту, як іти до асирійців, поселився напроти всіх своїх братів. А ось родовід Ісаака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака. Ісаак був 40-літнім, коли взяв собі за дружину Ревеку, дочку Ватуїла сирійця з Месопотамії, сестру Лавана сирійця. І молився Ісаак до Господа за Ревеку, свою дружину, бо вона була неплідна. Бог вислухав його, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися ж діти в ній. Тож сказала: «Якщо так має бути зі мною, навіщо це мені?» І пішла запитати в Господа. А Господь їй сказав: «У твоєму лоні є два народи, і два народи розділяться вже у твоєму лоні, та один народ візьме верх над другим народом, старший буде служити молодшому. І настав час їй родити, і ось в її лоні були близнята.
З'явився син, первенець, рудий, увесь волохатий, наче кожух. Тож дано йому ім'я Ісав. А відтак з'явився його брат, і своєю рукою тримався за п'яту Ісава. І дано йому ім'я Яків. Ісаакові було 60 років, коли їх народила Ревека. Хлопці виросли, Ісав був людиною поля, умів полювати, а Яків – людиною нелукавою, він перебував удома. Ісаак полюбив Ісава, бо його здобич – це його пожива. Ревека ж любила Якова. Якось зварив Яків страву, а Ісав прийшов з поля зовсім знесилений. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені попоїсти цієї червоної страви, бо я заморився». Через це й дано йому прізвисько Едом. А Яків сказав Ісаву: «Віддай мені сьогодні своє первородство». А Ісав відповів: «Ось я вмираю, то навіщо мені те первородство?» І сказав йому Яків: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся йому. Тож продав Ісав первородство Якову, а Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той з'їв і випив, і, підвівшись, відійшов. Тож знехтував Ісав первородством.